Що ти, богинька, привіт, а чого ти лякаєшся?
Добрий день.
Добрий день. Так що, друзі, всім доброго дня. Нарешті я тебе зловив. Світлана Добровольська.
Да, я сам не їздив до Ютуба.
Це ж я тебе постійно хожу і думаю, от Світлана Добровольська. Добро і воля, правильно?
Ну,
Фух, ти знаєш, тебе ждав наче за на свідання, аж трохи замандрожило. Ти ж набрала, що вже їдеш. Капець, я щось думав, він менший.
ну, маленький.
Маленький? Капець, ти що, запаски ще є, да?
Да.
Нормально.
Ну, видно, вони на нормальний експерт.
Ну, не на нормальних, а трошки не на таких красивих. А так, в принципі, як тобі автомобіль?
Ну, я ж трошки з іншим зрівнюю, то спочатку мені казалось, ну, наче він ой, ой. Ну, їхав в дорозі класно, і мотор класний, і все хлопці зробили, 30 років йому. Бо Вітя думав молодше, я кажу, йому, мабуть, років 30, да? Він, та ні, мабуть, менше. Ну, там є сервісна книжка, все абсолютно, 30 років, 93 років.
Да?
Робить все, навіть підігрів сидінь.
Робить. Так що, друзі, ще раз я привітаюся, всім доброго дня.
Вже він у нас чистий.
Ще Світлана розкаже безпосередньо, для кого ця машина, хто безпосередньо приймав участь. Тому що ми з вами також приймали участь, але вони нас до такої степені здвинули. Я, звісно, дякую, ти наручничок поставила. Дякую тобі за твою наполегливість. От, реально, якби ти так не колядувала, то я б не зробив би ще деякі інші справи. Так що, друзі, шукали ми тоді Т4 повноприводного, були нюанси там 5-го, 10-го, але в ітогі зупинилися на що там воно, L300 Mitsubishi, от, на базі Mitsubishi Pajero, кажись, вагон 3-го. Ну, щось типу такого. Це повний привод, блокіровки, все є.
Турбірований.
Ну, Світлана не тестувала, а трошки.
Як це не тестувала? Я вчора тестувала.
Ну ти ж по трасі, чуєш? Навіть з роботи відпросилася, щоб це все діло завершити. Трішки в нас там збій в програмі получився. Ну, не завжди.
Нідерланди он.
Нідерланд. Не завжди виходить так, як нам би хотілося. Їжачок, звісно, що він там взагалі, бідолага?
Зробили нам, ну, натомився він двоє суток, вони їздили, да. Виточили деталь, вона зламалася, вони точили другу, я так зрозуміла, вона теж не підійшла, вночі їздили в Тернопіль, знайшли на розборці. Вчора зробили, вчора пригнав ввечері, Звісно, я приїхав, я забрала її. Поїхали, зробили хлопці лавочки, тут ми попросили, щоб більше лазило.
Хоч вона нам треба була ще, як там кажуть, на позавчора.
Да, і вчора хлопці поїхали вже в 5 ранку виїхали, не встигли забрати, вже будемо вдогонку. Хлопці переженуть її.
Так що такий Джонік, ну я, якщо чесно, такого теж не бачив. Я тільки бачив на тестах. Ну, мені Йожик показував безпосередньо, так як він сам приймав участь у боях і їздив на таких всяких автомобілях. Він сказав, що саме краще зарекомендував себе за його період там військової служби, це Галопер Hyundai. Хоч я ніколи не мог подумати, що галопери реально це тема. Вони похожі теж на Mitsubishi Pajero, так візуально. І з таких повноприводних бусів це L300. І за чого, ну, в принципі, я тоді сказав, хлопці менжувалися, але в ітогі все-таки зупинилися на цьому L300. І трішки чекали ми довго. Ну, значить, так треба, да? Значить, так треба.
Да, значить, так потрібно було. Вчора я її забрала, тільки виїхали ми на проспект Перемоги, ну вже Берестейський, і дощик, і така райдуга через всю дорогу. Я кажу, ну це благословення з Києва цій машині. Це, ну, правда, це було круто і приємно, коли ми їдемо, і думаю, да. Ну, значить, так потрібно було бути, і все буде добре. Ми її приведемо.
Да, ну, вже ти привела її трохи в божеський вид, тому що там все, по-перше, що воно все було робилося дуже швидко.
Машина була будівельників.
Ага.
Тут приїхав бетон, цемент, гравій, <laughs> підсипка.
Ти ж, я понял.
Ми її тільки що помили, попилососили, ну так як можна було, дивлюсь, тут іще грязно, але я вже так не дотиралась, думаю, ми помили, зараз ми її далі обслужимо, і в суботу я її зажену вже іншим волонтерам, які поженуть в Слов'янськ.
Ти в суботу вечором поженеш, да?
Вони в неділю виїжджають, ми в суботу женемо, да, Віталія. І вони їдуть в Слов'янськ, вони будуть іще машини гнати, вони заберуть її.
Ну,
Машина передана із фонду Янголу Мельниченко. Передали акт. Молодці, шукають. Зараз важко знайти таку машину.
да, що там у нас ще цікавого? Цікавого, да, я не знаю, що цікавого. Руль є.
Класно, що двері також відкриваються, бачиш.
Да, це дуже важливо. Оце ж Йожик і про це й говорив, що от іменно, що ці двері з двох сторін, це.
Дядя Діма Кованжи подарував мені резинки.
Ай, дядя Діма Молдаван, це мій друг, красавчик.
Да, на багажник.
Це ж хлопці вже самі варили багажника.
Да, хлопці зробили багажник, зробили драбинку, вон приварили.
Ну такий цікавий апарат. Фари такі. 30 років. 4 ВД.
Так що, Світуха, а ну розказуй так, щоб була якась інформація. Бо я ж так тоді ото.
Ну, я їхала, мені сподобалось.
Да?
Мотор заводиться класно, вона така, ну, легенька. Зараз вже я домовилась, поставимо прибор нічного бачення, тут вже поставимо, бо я навіть не уявляю, де його, як вони будуть.
Ну десь сьогодні він приїде. Десь сьогодні він приїде.
Ну, поставимо завтра чи в суботу.
Да. Ну моя задача зараз яка? Перезуть. Я вже резину катаю, я вже її повіз в бусі. Ти мені подзвонила, що до мене їдеш. Я тебе ждав на шиномонтажі. Я приїхав додому. Зараз тоді вкину резину, мабуть, і поїду це все діло зробимо. Да.
Будемо надіятися, що хлопці передамо,
Хоч ця резина теж дивлюся така, ну як для літа непогана, але по дорогам.
ну, по дорогам, так.
Але ми її одразу перезуємо, колеса вставимо, мабуть, всередині. Чи що ти скажеш? Чи може напиши.
Ми, напевно, їм передамо запаску, але дуже часто в мене питають, які колеса якісь на буси шукають. То що ми будемо робити?
Тоді ми ці оставимо, да?
Ці залишимо у себе, да, а ці передамо.
Так, це ми збирали для кого?
Це Національна гвардія України, от я зараз прямо прочитаю. Це мій, ну, колишній сусід біля батьків живе Ваня. Хлопці готувались, тут вони давно оголосили свій збір, збирали кошти. Я їм скидала ще з ярмарки, ми наторгували по 10 тисяч гривень йому і ще Саша.
Це скільки пройшло місяців?
Та ми вже місяць точно.
Більше, не? Та ми вже толочимося.
23 травня я оголосила, якраз місяць.
Червень, да. Ну вже другий пішов.
Да, 23 травня я оголосила тоді лотерею. Ми провели лотерею. На лотерею Ваніна мама дала велику таку картину з бісера вишиту. Моя мама робила мотанки, ну, багато призів. Там рушничок у нас такий гарний був з бісера, комплект корзинок. Ми провели лотерею, назбирали гроші. Багато людей вже просто скидають гроші. Провели ярмарку. Тебе долучили із тубусами, да?
Та таке долучання. Ні, ну але саме головна задача яка?
Долучали.
Ми не відмовили, ми підтримали. І скажи, от якщо чесно, от коли ти чувствуєш підтримку зі сторони, набагато легше працювати.
Да, набагато.
Ну немає цього рвання, коли ти дивишся, в тебе 50 тисяч, а треба 210, да? От, реально, от, і мені, я там розчитував, ну думаю, там, я навіть, якщо чесно, я не знав, скільки хлопці назбирали, я думав, що там, ну, треба мені 100 тисяч, ну, хоча б. Тут ти мене так радуєш, каже, в нас вже є 184, і мені там треба доплатити 24-25 десь в цьому.
Ну, 184, це ж в мене ще на карточці гроші залишились. У мене ще ж були 20 чимось тисяч на карточці, просто що ліміти, я не змогла їх зразу зняти. Але це ж поки ми збирались з тобою. Я запитала в хлопців: Ваня, ви машину знайшли, важко її шукати зараз, коли я скинула їм по 10 тисяч. Шукати важко, я кажу, ви знайшли, він, ми не знайшли, в нас ще ж грошей немає і так важко збирати. Я кажу, ну давай ми долучимось, ми будемо вам допомагати, бо я вже знала, що їх будуть відправляти з дня на день. Вже їх частина там. Це вони вже там маленька частина, яка до них поїхала, бо вони чекали БК.
І ми долучилися. Я попросила тебе, мені було страшно, ну 100 тисяч – це велика сума, ми так по мілочі збираємо завжди.
Да, так молодець.
Да, і тубуси розмалювали, і цю ярмарку, і все, і з Божою поміччю, і з поміччю небайдужих людей. Ми вже ж не тільки назбирали на цю машину, ми вже назбирали, ти купив 2 комплекти шин, да, ми передали аеророзвідникам нашим, я так розумію, класні шини, на яких вони тепер будуть вигрібати. Купили хлопцям шини.
Купив я в 71-шу шини.
Купив 71-шу. Ми на цю машину, я оплатила вже сітку, маскувальну основу, я вже оплатила частину спанбонду за ті гроші. І в нас іще залишились. Я так розумію, що ми ще зможемо допомогти, напевно, 118, да? Ось, 118.
Ну, я не знаю, до мене 118 не звернулась, хоча я з ними безпосередньо спілкувався.
Славік дзвонив до мене, да.
Але я з понеділка розпочинаю допомагати 71-й на автомобіль. На жаль, той автомобіль, який у них був, вже його нема. І хлопці звернулися до Юри і до мене безпосередньо, щоб я їх підтримав з Юрком. Звернулися ще до двох блогерів. Юра звертався, один з Харкова, якого всі знають дуже добре. Він сказав до нього: в тебе є свій канал, от бери і знімай. Знімай, хай тебе дивляться. Тобто людина, йому просто війни немає, але дякуючи хлопцям, просто він зараз там живе і тримає своє господарство. Ну то таке діло, прийде час. Прийде час, ти там знайшла, хоч, бляха, як воно, це спецпідрозділ.
Да. Це бійці гвардії наступу бригади «Рубіж», 4-й батальйон «Сила Свободи».
Во, бо і ми тоді, як я там уже десь щось там писав, я навіть не знав, що писати, але я завжди казав, що якщо люди мені довіряють, то це не має значення. Так як я на цей ремонт, на останній, на 58-му бригаду, я збираю, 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 збираю. І я не можу дозбиратися. Але вчора тебе не було на стрімі, був спонтанний стрім, 200 чоловік було, щоб ти розуміла, 20 тисяч гривень. І я хотів кричати криком. Ну, Коля Каракулов дав дрозда, два рази по 5 скинув. Отак що Одеса рулить. І таким чином, просто от коли, ну, ти навіть не розчитуєш, там зайшов туди-сюди, там бух, і от такий подгон. Да, там ще 93-й, кажись, на турнікети збирають, от, теж треба буде якось долучитися, підсобити, це дуже важливо. А саме основне, що, Свята, ми завжди, як нам от пишуть, ми оце, мабуть, з усього всього цього діла, і то це ж не безпосередньо ми збираємо, як там кажуть, нашим. От, тому що вчора було знову от укор там в особисті, що ви збираєте тільки своїм.
Хай вони збирають, так хай всі збирають своїм.
Але, да, я просто скажу одне, нам, ну, я не є військовий, я не служив на даний момент.
Ми ж не проти.
А коли служив срочку, я, наприклад, був один з Київської області, один єдиний, а батальйон був 480 чоловік.
О, наприклад, ну там теж, якби допомогти, ну якби не доводилася ситуація, то ми всі одна команда, яка захищає територію нашої незалежної держави. Так само і тут, якщо там Ваня один, от, просто що він затіяв це все діло, організував, а хлопці там з різних регіонів України, і це десятки хлопців.
Один Березані, їх шість.
Да, можливо, на цій машині буде там працювати, може 10, може 20 чоловік будуть мінятися, ми ж не знаємо. Але ми знаємо, що вона на всяк випадок може підвести і туди БК, і туди, і привезти якусь воду, і якісь продукти завести для всіх. Для всіх, і також вивезти поранених. Це дуже важливо. Вчора я ділився відео, як виносять поранених. Ну це просто жесть. І, сука, вони ще дивляться і розказують мені за ті 100 тисяч. Це просто жесть. Я вже просто не можу. Ти з цим встаєш зранку, ти з цим лягаєш. Не знаю, вже просто хворі люди. От ми вже просто реально хворі люди. А воно ще пише піар на ЗСУ. От такий піар. Скажи, скільки нервів, скільки нервів.
Ще добавить, оце наші, не наші, Ваня, коли я пишу, що збираємо, допомагаємо ЗСУ захисникам, а він такий: Свєта, а ми не ЗСУ, ми Національна гвардія України. Я кажу: Ваня, мені однаково, як ви називаєтесь.
Да.
Для нас всі, хто зараз із зброєю, і ви взяли зброю, і пішли нас пішли захищати.
Да, захисники.
Для мене ви всі, по-перше, мої захисники, це Збройні сили, бо ви вже зброєю. Як ви називаєтесь? Звідки ви кожен? Мені все одно. Ви наші захисники, все. І дуже часто це збираєте своїм. У мене повно хлопців, які писали, там, ну ми робимо, да, то фруктові наборчики, то супчики, то сітки, хтось десь узнав, пишуть, а ви можете нам допомогти? Можемо, я бачу, що там Олександр, Сергій, там, да, Толік, Вася, я його записую, бо там Вася ЗСУ, чи записую направлення.
Я пишу бригаду, я пишу теж.
Відправила, а з якої ви хоч бригади? <laughs> Тобто я не питаю, звідки він.
Да.
Ну, могла запитати, а звідки ви про нас узнали? Да? Чи це вони? Та нам Леся передавала, ви передавали, нам оце передали, попали, ми попитали ваш номер телефону. Я не питаю, наші ви, не наші. Ну, ви наші, ви наші, ви нас захищаєте, ви всі наші.
Ну, це так як Славік вдома, ми з ним спілкувалися, да, і там от він то був в Харкові, в Сумах, на Донбасі, а він же то київський. Я кажу, а як тобі? І саме цікаво, коли приїжджають хлопці додому, і це кажуть, ти оттуда, типа, ти оттуда, типа, то не є Україна, ти оттуда приїхав. Тож оце во таке, тут війни нема, а то там, то там, то не тут. І, на жаль, воно так і є.
Поки ми будемо ділити самі всі туда, сюда, схід, не схід, і не зрозуміємо, що ми українці, і байдуже звідки.
Так і буде, так і будуть нас усі.
Так що, друзі, пророблена робота, командна робота, об'єднання людей, не має значення свої, чужі там. Хлопці про мене, мабуть, і не знають, хто я такий, що там, неважливо. От, Світлана до мене звернулася, я Світлану підтримав, і до їжачка подзвонили, дав Світі номер, спілкувалися, трохи розгрузила мене по цим двом дням, тому що я б не міг би точно реально, тому що машина повинна була приїхати. Йожик теж випав, вчора теж з ним спілкувалися, я так морально втомився.
Ну, 2 дні, да, 2 дні.
Я кажу, Вітя, все буде добре. Ми з ним поспілкувалися, друг другу там попіднімали настрій, але реально, що я ця неділя вбитий морально, що він. Ну, саме лучше таке лікарство — це щось зайнятися чимось робити, але коли ти починаєш щось робити, все одно думки одні.
Хотіла сказати, що наші не наші. Мені оголошував збір на машину, не Ваня наш. Ну, якийсь побратим його з підрозділа Василь Тимчак. Не знаю, звідки він, да? Збирали на його карточку.
І він тебе ніколи не бачив, може і не побачив, правильно?
Да, збирали на його карточку, і з його карточки він докинув. Хоча ж людина, цей хлопець теж звідкись, не з Березані.
Дуже обідно, коли розділяються громади. От, і також там буває пишу, що ну, там є такі, що ми там, ой, ми там вже за цю неділю купили 4 машини, ой, ми там т-т-т. Я кажу, так поможіть мені. Ну поможіть трошки там додати, реально куча дирок, я не можу. Ні, вони своя громада. Ну, можливо, це так, можливо, це не так, можливо, це просто пишуть.
Сережа, я не проти. Я завжди кажу, не допомагайте мені, не скидайте мені, не скидайте тим, не треба розказувати, що ми не віримо, комусь тобі не віримо, мені не віримо. Просто допоможіть тому, кому ви вірите. В усіх зараз є сусід, брат.
Світуха, закривай двері, дощ пішов. Так що, друзі, нарешті ми дождалися цей L300. Трохи, да, все залежить не тільки від людей безпосередньо, які в цьому ділі задіяні. Ми зверталися до їжачка. Їжачок, соответственно, працює через Хмельницьк. І були там моменти, що ну, трішки підвели хлопці, тому що колективи є колективами і є свої моменти. Ну, але результат є. Ціна питання, ну, в гривнях, грубо говоря, 210, да?
Ну, 203, 205, скільки вони там виходить.
Де? Ми считали, якщо по курсу 38 считати, то по 37.
137 зараз Ну, 205 тисяч, да.
Ну, я думаю, з їжачком ми побалакаємо. Він мені як завжди каже, ти считай, як хочеш, чуєш? О, так що, понятно, якби в доларах отдав, да і все, і не треба там нічого спорити. Скаже по 37, буде по 37. Менше треба буде доложити. Скаже по 38, доложу більше. Тобто не є питань. Сьогодні також писав мені хлопчина, проходив ВЛК, був на больничному, все-таки він пише мені за ремонт автомобіля. Він каже, може саме проще буде зробити до вас відеозвернення.
Я кажу, звісно, і тоді, можливо, зараз трохи розрулимо. <laughs> І я йому, ну, поможу на те СТО, перерахую ті кошти, тому що воно тут стоїть, йому треба їхати туди. От і вся ситуація. І нема чужих своїх, він просто написав, ну, позивний хохол, там, такий-то, такий-то, ваш підписчик. А коли ти переписуєшся, людина ти багато чого про тебе розказує. Ти розумієш, що він тебе дивиться, а це дуже приємно. Так що робота зроблена, перезуємо. Зараз десь під'їдуть дівчата мої, вже скоро приїдуть. Такий
Бачиш, вже там мотаночка, воно бере, воно висить.
Мені теж передали обереги, хлопцям також треба буде передати пачечку. Молодчинка. Ну такий дерпачок. Дерпачок цікавий.
Ну, їде прекрасно.
Да? Тобі понравився?
Так. Заводиться гарно. І я давно вже на механіці не їздила, ну, хорошо.
Це так само. Але бачиш, ліворукий, я щось думав, що це праворукий буде. Нормально, ще чітко. Так що, друзі, отакий челенджер. Я думаю, буде служити. Так що хлопцям побажаємо скоріше повернутися додому. От і вона, <laughs> да, ми вже поки цього діла, то будемо робити все можливе для того, щоб підтримати.
Вона думає, нас живими.
Ну, а ті, хто трішки нас не розуміють, просто хай нам не мішають. І все. І не судять по собі. Там всякі ці моменти. Ну, воно якось трошки будь блогером, трошки важкувато, знаєш. Ну, я бачу, ти контролюєш. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Зробили роботу. Дякую таким козачкам, як вхопила машину, приперла її з Києва. Ну, не, ну вчора я, ну, реально, скільки ти, 8 її забрав? Без щось її.
Ну так.
Я вже думав дзвонити до Юри, перезувати, доганять.
Да. 10 я приїхала.
Вона хотіла доганять, пекти туди.
Так я розуміла, скільки ж я проїду за 2 часа.
Да, так що, ну, от так.
Приїду, десь там зупинять, і комендантська година, і
Так що не опускайте руки, підтримуйте один одного, а разом підтримуйте хлопців і дівчат, які дають нам можливість отут стоять і трендіть, ляпать язиками, обсуждать. І пить по утрам
дають можливість нам просто жити.
каву. Да.
Просто жити, ніхто не задумується.
Люди цього не розуміють.
Да.
Так що все, всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Ну а ми працюємо далі. Зараз заприділимося, чи там я пожену, чи тебе відвезу, щоб ти не гуляла, і потім тобі прижену, ти мене привезеш. Так що все. Світуха, всім пока, всім миру, здоров'я і добра.
Всім дякуємо, да.